багато аспектів для запровадження органіки в школах і садочках. Це багато логістичних питань. Ну, загалом цілий такий комплекс. Тому ми сьогодні з спікерами з України та також з інших країн вирішили зробити такий огляд, а як це відбувається взагалі в світі. І я почну з короткої презентації. Ми вивчали якраз тенденції впровадження органічного харчування в публічних закупівлях країн ЄС, <clears throat> що відбувається і яким чином, які механізми впровадження органіки в публічних закупівлях. Я можу, так? Є. Спочатку хочу розповісти теж декілька прикладів. Це ми були в березні місяці з візитом в Франції, в Новій Аквітанії, де якраз в одній із шкіл запроваджується вже органічне харчування. Дивилися на практиці, як це працює. Де вже є органічне харчування? Данія, я думаю, багато із вас чули і знають, що Данія є одним із піонерів у запровадженні органічного харчування в публічних закупівлях. Мова йде, коли ми говоримо про публічні закупівлі, це не тільки школи і садочки, це також всі публічні кухні, тобто це може бути лікарні, <clears throat> це можуть бути адміністративні столові, да, там Верховна Рада, не знаю, міністерство, державна адміністрація і так далі. Тобто в публічних закупівлях тут публічні їдальні, це весь спектр взагалі закупівель за державні гроші, які тільки може <clears throat> відбуватися. В Копенгагені на сьогодні 90% продуктів в муніципальних школах і дитячих садках є органічними, і це такий топовий, да, показник. І ми теж були цього року в Данії, в Копенгагені, і бачили, яка кількість органічної продукції в звичайних магазинах, в звичайних супермаркетах. Тут дійсно Данія є таким взірцем, напевно, не тільки для нас, а для інших країн ЄС по впровадженню органічного харчування. Вони поєднують, тут от я б хотіла звернути якраз увагу на те, яким чином це відбувається. Данія поєднує національні політики та локальні ініціативи.
Тобто в них є і на національному рівні, да, програма по впровадженню органічного харчування, і на конкретних регіональному рівні, так як в Копенгагені в них є своя програма. Франція, про яку ми далі сьогодні будемо чути від Жерома Сінеля більш детально. Тут я хотіла навести просто приклад того, що Франція є наразі єдиною країною в ЄС, яка на законодавчому рівні ввела впровадження органічного харчування в публічних, в громадських їдальнях. З 2018 року в них працює закон ЄГАЛІМ, який говорить про те, що щонайменше 50% продукції має забезпечуватися якісної, да, і в тому числі органічної. В Ірландії, наприклад, <clears throat> не так давно ухвалено стратегію та план дій щодо зелених публічних закупівель з метою, що мінімум 10% від вартості продуктів, закуплених через державні закупівлі, мають бути органічними. Особлива увага також, в принципі, це у всіх країнах, на сезонності і різноманітності. Більшість країн ЄС звертають увагу на те, що продукти мають бути в першу чергу сезонними. Питання для України – це погано чи <laughs> не дуже, тому що тут про що мова йде? Про те, що, наприклад, помідор, він не може бути поставлений в публічні закупівлі взимку, коли він традиційно не росте. Да? Тобто тут питання, як це буде співноситися з нашими тепличними господарствами, але така практика існує. Далі <clears throat> Іспанія буквально в травні затвердила також нову національну програму зелених публічних закупівель, яка включає вимоги щодо органічних продуктів в громадському харчуванні. І вони також мають регіональні програми, наприклад, на рівні Андалусії. Ще, ну, оскільки програма тільки затверджена, ясно, що результатів тут ще немає, але колеги з Іспанії вважають це прям своєю особистою перемогою, що вони могли на політичному рівні просунути цю ідею. В Естонії є план дії з розвитку органічного виробництва на 23-30 роки. І подивіться, як зріс бюджет завдяки цьому плану дій. І <clears throat> в бюджет внесено, бачите, було в 2022 році 0,8 мільйонів євро, і в 2023 вже Фінансування збільшилося до 10,2 мільйонів євро саме на фінансування постачання органічної продукції в освітні установи. Чехія також нещодавно ухвалила план дій з розвитку органічного сільського господарства, який ставить за мету підвищення споживання продукції до 3% і збільшення частку також локальної органічної продукції. Я з досвіду наших колег, які нині живуть в Чехії, знаю, що в них ця програма починає запроваджуватися взагалі з маленьких таких кроків. В них один день в школу, один день на тижні є органічним, і вони просто або дітям дають додатково там органічне яблуко або органічний йогурт. Да? Тобто з таких от маленьких кроків, це не те, що прям запровадження зразу закупівлі, тендери і все інше, а прям з маленьких кроків починаються наступні дії. В Австрії існує інтегрована система публічних закупівель. В Відні ще багато років тому я бачила, яким чином працює ця система, і в них досить високий є рівень органіки в шкільній схемі, і майже всі лікарні Відня забезпечуються органічними продуктами харчування. Тут от також це один із найкращих показників у ЄС на даний момент. І за рахунок яких інструментів? Тут, я думаю, що важливо <clears throat> нам розуміти, що в нас, по-перше, не всі з цих інструментів вже є в Україні, але оскільки ми рухаємося до Європейського Союзу, то в рамках євроінтеграційних процесів все ж таки мали би ці процеси прискоритися і запрацювати. Ну, публічні закупівлі, зрозуміло, в нас є закон про публічні закупівлі, але, наскільки мені відомо, він зараз знаходиться на стадії перегляду, і в ЄС також вони не стоять на місці. Процес удосконалення законодавства – це такий процес, який триває майже нон-стоп. В будь-якому випадку в ЄС законодавство про публічні закупівлі є досить важливим інструментом реалізації політики, зокрема сталого розвитку. І Є таке поняття, як сталі або зелені публічні закупівлі. У нас, наскільки я знаю, може, колеги мене поправлять, але в нас в законодавстві такого поняття ще не введено. В нас є в законодавстві по публічній закупівлі певні критерії, нецінові критерії, де це введено, але окремо таких планів поки що немає щодо затвердження саме зелених публічних закупівель. В ЄС приймаються в різних країнах приймаються окремо стратегії саме по зеленим публічним закупівлям, де багато країн вносить органічне харчування саме в ці стратегії. Можна ознайомитися, є окремі критерії, розроблені для сфери харчування, послуги громадського харчування та торгівельні автомати, які якраз містять вимоги щодо пріоритету органічної продукції, зменшення харчових відходів, обмеження використання пластику і інше. Інший механізм, через який можна в ЄС запроваджувати органічне харчування в публічному секторі, це національні стратегічні плани, які розробляються в рамках спільної аграрної політики. В Україні такий документ був розроблений минулого року. Це, допоможіть, стратегія розвитку сільського господарства та сільських територій. Точно, але в нас там залишилася мета щодо розвитку органічного площ під органічним виробництвом до 3%. На жаль, поки що ми не маємо в цій стратегії саме розвитку органічного харчування в публічному секторі. Також є, говорили ми ще кілька років тому, що був ухвалений в ЄС план дій з розвитку органічного виробництва, що була стратегія презентована від ферми до виделки, стратегія біорізноманіття, да, як частина зеленого курсу ЄС. І, власне, <clears throat> в той же час було прийнято рішення про святкування органічного дня ЄС. І є такий необов'язковий, але рекомендований елемент для всіх країн ЄС – це національні плани дій з розвитку органічного сільського господарства. Можливо, ми колись теж до цього дійдемо. В кількох країнах ЄС саме перехід до впровадження органічного харчування в школах і садочках закладений в рамках отаких національних планів саме з розвитку органічного сільського господарства. І Ще один важливий елемент, який діє в ЄС, це шкільна схема ЄС, яка є окремим елементом політики підтримки здорового харчування. Вона працює в усіх абсолютно країнах ЄС і має на меті забезпечити дітей доступом до здоровішої продукції. Тут мається на увазі підтримка, зокрема, доступу до свіжих овочів та фруктів та молочної продукції. І от бачите, на 22-23 навчальний рік, хоча органіка там не є обов'язковою, але багато країн також впроваджують, вводять органічні продукти саме через цю схему. 2,7% фруктів та овочів були органічними вже, да, і 5,4% були органічне молоко на рівні ЄС. Ясно, що різні країни по-різному це роблять і впроваджують, але загальна статистика по ЄС приблизно